Будь ласка, представляйте.
Добрий день, Дмитро Святненко, Т С Н. Ну, передусім, величезне дякую вам від нас усіх. І питання в мене таке: що не так з росіянами? Чому, власне, от вони себе так поводять? І м, уточню своє питання. Колись моя бабушка розказувала, під час окупації Києва німці були різні, були адекватні, були покидьки. І, ну, співвідношення там, не знаю, п'ятдесят на п'ятдесят. Ви були в полоні, були нормальні, адекватні росіяни, чи все-таки вони в більшості своїй, от, ну, тварини? Дякую.
Дякую за питання. А, будь ласка, ну, давай з тебе розпочнемо. Були нормальні росіяни? Є хороші росіяни, хороші русські?
Хм. Певно, є. Не знаю.
Ну, зустрічалися якісь, які поводились краще, гірше? Чи вони загалом охоплені ненавистю?
Ну, так, є, є таке, але не знаєш, коли це блеф, а коли це є правда. Ну, довіри до них як не буде, мабуть, ніколи.
Денисе, зустрічалися краще, гірші, загалом як ставлення може охарактеризувати росіян до нас?
Я сказав, що краще гірших нема, вони вже кращими ніколи не стануть. Ну, було, що на допросах, коли попав до Ф С Б Росії, вони зразу перший мій допрос був спокійний. Вони спокійно розпитали, нічого не угрожували, давали, дали би, що сигарету дали дві штуки, що ми, і одну, щоб я скурив, і з хлопцями покурив. А потім просто почалося, що почалися угрози житті, узнали, що я служу в танковій роті, і моральні, і знущання постійно і над всіма хлопцями, і над нами. Не знаю, напевно, вже таких і немає, і не буде.
Владислав, будь ласка.
Я хочу так сказати, що, <clears throat> ви знаєте, по-одеськи відповісти питанням на питання, тобто, а, а звідки ви очікуєте, що я міг там побачити адекватних росіян, якихось хороших росіян або ще когось? Як би вони потрапили туди на мої допити, на, на те, щоб там охороняти мене або лікувати? Хороших русських туди не беруть. Це ті, ті, кого я можу вважати хорошими руськими. А я розкажу, де вони є. В мене є знайомі нормальні, адекватні громадяни Російської Федерації. Це ті цивілізовані, освічені люди, які ще до початку повномасштабної агресії або одразу після неї виїхали за кордон, за свій кордон. І зараз в більшості своїй, в настільки переважній більшості, що можна сказати майже всі, допомагають якось нам зараз. Так, це гуманітарна допомога, але вони вибрали цю сторону не тому, що там вони Якось люблять Україну або ще щось. Вони вибрали сторону цивілізації, вони вибрали сторону якогось певного гуманізму. Тобто вони не вибрали сторону, а, а давайте підтримувати своїх просто тому, що вони свої. Не, ну, це, це переважна більшість росіян, їх, їх населення так гадає. А, а адекватні, нормальні росіяни, так вони є. Я вже сказав, де вони знаходяться і що вони зараз роблять. Тобто я не вважаю навіть нормальними, адекватними росіянами ті, хто знаходяться на території Російської Федерації і мовчить. Бо я розумію, що вони бояться, але вони своїм страхом продовжують виконувати якусь роботу певну в своїй країні. А це країна-агресор, це країна-терорист.